Всім доброго дня. Ось я сьогодні дежурю на проходній. Щось трохи скучно. Думаю, засніму відос про москвіч. Коротше, цей москвіч не хотів їхати. Тобто ось він стоїть, там газуєш, все нормально робить. Тільки починаєш їхати, газ в пол, а він або дергається, або не набирає обороти. Грішив на карбюратор. Дома другий карбюратор от, от цієї машини, бо це не, не, сю- не рідний, так сказати. О, помив карбюратор, с- там почистив його, все. Думаю, в карбюраторі проблема. Перекину той карбюратор помитий сюди, бо цей може забитий. О. Ну, думаю, поки не буду спішити карбюратори переставляти. Подивлюся до свічей. Думаю, викручу свічі. О, ну як викручу? Коротше, почав я винімати надсвічники на свічах. Перший ви- винімаю. Машина, так сказати, теряє обороти. О. Другий винімаю, теж теряє обороти. Ну, то есть працює свіча. Третій так само. А четвертий, коли винімаю, е, двигатель. Е, е, коротше, двигатель е, так само робить, що свічкою, що без, без свічки. Ну, давай же ж я свічі ж перебирати. Чотири штуки поміняв, а результат та нуль. Я вже грішив на трамблер. Думаю, треба покрутити трамблер. Але ж зараза, заводиться ж. Заводиться машина, робить. Ну, все. Тільки що, коли починаєш їхати, даєш газу педалькою, він починає виділуватися. Міняв вже свічі, но результата нуль. А тоді думаю, поміняю, я попробую провод. Мало ли що. Коли взяв, поміняв провод, ёлки-палки. Машина ожила. І їде нормально, і все з нею добре. Всього лиш було поміняти провод. Я не знаю, чи він не працював, чи пробивав, чи фіг я знаю. Поміняв провод і все. Машина працює. Ну, не ідеально, ну, їздити можна. Оце така була поломка. Бо я думав, може, это, може десь подсос воздуха, та вона некоректно робить. Ну, бляха. Поміняв шлангочки, поміняв фільтр. Ніфіга, все те саме. А була проблема у високовольтному проводі. Чисто машина і не працювала.
Так, мучився я старим акумулятором, заряджав, розряджав. Ну, рішив нового акумулятора купити, поставити, та і все. Та й машина працює нормально. Ну і ще є така задумка. Є ще така задумка. Може, камера цього не передасть, но то ж я мішав. Тікай! Мішав, міняв ресору, втулки ж міняв. Тікай, блядь! Фу! І дивлюся, ето, дивлюся, що одна ресора нижча права, а ліва вище. І він, виходить, перехилений на ту сторону. Ну, я рішаю так, що поставлю я, мабуть, ресору із того жовтого москвича, щоб отут у мене виходить шестиволнова, а тут виходить аж восьми. Може, за цього він і. Може, за цього він і перекошений. А ну підскажіть, хто знає. То я думаю, що шестихвильову я поставлю, зараз і втулки поміняю. І мені кажеться, він вирівняється. Как-то так. Так що?
Диви, собака на тебе.
Нічого страшного, не вмре. Ще, ще мастило поміняю в коробці і в мостові. Ну, це така задумка. Ти хочеш теж в інтернет попасти?
Ти відео, та на, нахуя, блядь?
Да. Що не то? Так, добре, всім щасливо, пишіть.